Чи я поганець, якщо не дозволяю сестрі бачитися з моїм сином через її погляди на сурогатне материнство? Коли мій чоловік, тридцять два роки, і я, двадцять вісім років, обоє чоловіки, розповіли нашим родинам про наші плани завести дитину протягом наступного року. Моя сестра, тридцять чотири роки, була єдиною, хто відреагував на це не підтримкою. Для нашої першої дитини ми з чоловіком вирішили скористатися послугами сурогатної матері. Моя сестра, здається, сприйняла це як особисту образу. Вона провела решту вечері, яку влаштували мої батьки, в основному висловлюючи своє обурення тим, що сурогатне материнство є мізогінічним, експлуататорським, що ми огидні, бо хочемо орендувати тіло жінки. Гаразд, звичайно, ви можете мати свою думку про цей процес, але на цьому все не закінчилось. Кожного разу, коли ми повідомляли родині новини, а вона була присутня, вона обов'язково нагадувала нам про свої почуття. Наш син народився трохи більше двох місяців тому. Ми тримали його в таємниці від дня народження, щоб його імунна система зміцніла, але останнім часом ми потроху знайомимо його з іншими людьми. Два тижні тому приїжджали батьки мого чоловіка, а минулого вікенду мої батьки. Вчора моя сестра написала мені, щоб дізнатися, коли вона зможе побачити дитину. І я відповів, що не хочу, щоб поруч з ним були люди, які так категорично проти його існування. Я сказав, що якби все було по її, мого сина б навіть не було на світі. Вона каже, що я поводжусь несправедливо, але я просто не можу уявити її поруч із моєю дитиною, коли вона так категорично зневажала нас під час зачаття і протягом вагітності. Тож, чи я поганець? Едіт, мій чоловік і я обидва чоловіки. Це вказано у першому рядку допису. Чому ніхто це не читає? Коментарі і відповіді автора на них. Потрібна додаткова інформація, чи була ваша сурогатна мати подругою та або волонтеркою з подібним багатством і привілеями, як і ви? Тобто, чи вона робила це з любові, чи її змусили стати сурогатною матір'ю через бідність, чи вона походила з країни, яку історично експлуатували багаті та могучі країни або тощо? Автор. Ми зв'язалися з нашою сурогатною матір'ю через агентство, до якого звернулися. Те саме можна сказати і про неї, вона зв'язалася з нами таким самим чином. Це двосторонній процес, враховується комфорт обох сторін. Підбір здійснюється на основі того, чого може кожна сторона. Мій чоловік і я дуже хотіли знайти когось, хто був би готовий регулярно контактувати з нами. Вона має подібний до нас податковий клас. Наша сурогатна мати була чудовою жінкою, яка, звичайно, отримала винагороду, але також подарувала нам це диво з любові та доброти. Мій чоловік і я невіруючі люди, але завдяки їй та її чоловікові ми побачили, якою може бути найкраща Найчистіша версія релігії. Вона справді відкрила наші уми та серця таким чином, якого ми ніколи не очікували, і ми досі залишаємося друзями. Непоганець. Моя подруга була сурогатною матір'ю, і їй це подобається. Вона насолоджується вагітністю, але не хоче мати більше дітей. Їй також подобається допомагати парам, які мають труднощі. Також ваша сестра не може говорити від імені усіх жінок. Вона не проти його існування, вона проти того, як ви це зробили, і проти системи, яка існує як проблема. Зрозуміло, що вона висловлює етичні занепокоєння щодо дії членів сім'ї. Також зрозуміло, що хтось зробив щось, з чим ви не згодні, але сім'я є сім'єю, і немає сенсу позбавляти дитину сім'ї, бо вона нічого поганого не зробила. Моя бабуся казала, якщо ти опікся, сиди на цьому місці. Вона могла б обережніше підбирати слова, якщо не хотіла, щоб вони повернулися і переслідували її. Непоганець. Мізогіністичним є те, що вона вважає, що може вказувати іншим жінкам, що робити зі своїм тілом. Це як феміністки, які зневажають домогосподарок. Фемінізм полягав у тому, щоб жінки могли робити власний вибір. Я розумію, звідки вона це бере. Ідея, що це тіло жінки і її вибір, звучить обнадійливо, але реальність комерційного сурогатного материнства набагато складніша. У більшості випадків жінки, які стають сурогатними матерями, роблять це не з власної волі, а тому, що перебувають у скрутному економічному становищі. Тож це не зовсім вільний або свідомий вибір, а часто найкращий варіант у несприятливих обставинах. Це не автономія тіла, а виживання. Крім того, після підписання контракту їхнє життя піддається жорстокому контролю, що вони їдять, як рухаються, де живуть. Це не розширення прав і можливостей, якщо ваше тіло стає регулярним простором для чиєїсь вигоди. Так, на папері це виглядає як вибір, але наприкінці це система, побудована на нерівності, і саме тому багато хто з нас вважає її мізогінічною. Якщо це не те, що жінка зробила без винагороди, грошей, схвалення, безпеки, виживання чи чогось іншого, то це не справжній вибір. Тим не менш, сестра безумовно не має рації. Їй не потрібно було критикувати автора за його вибір, навіть якщо вона не хотіла його підтримувати. Непоганець, я б тримала її подалі від вашої милої дитини. Як тільки він підросте, вона, ймовірно, при першій ліпшій нагоді скаже йому в обличчя те, що завжди відчувала. Вона, ймовірно, скаже йому, що він насправді не є частиною родини. Ви зрозуміли, що вона мала на увазі, і вона отримує саме те, чого хотіла і на що заслуговує. Проблема сурогатного материнства полягає в неконтрольованому капіталізмі, що є також проблемою поганої роботи, виховання дітей вдома, фізичної праці або тощо. Все наше суспільство побудоване на експлуатації праці людей у різних формах і проявах. Існує величезний діапазон того, наскільки принизливою і порушуючою є ця експлуатація, але все зводиться до одного і того ж джерела – неконтрольованої жадібності і ставлення до людей як до речей. Бути сурогатною матір'ю не є експлуатацією як такою.
Бути сурогатною матір'ю з відчаю та через відсутність інших варіантів – це експлуатація. Ми не знаємо, в яких обставинах перебувала сурогатна матір. Її чоловік, тому ми не можемо це судити. І його сестра теж не може. Не поганець, автор допису. Оновлення через три місяці. Кілька тижнів тому ми з чоловіком вирішили дозволити моїй сестрі зустрітися з нашим сином. Це був день народження моєї бабусі, і ми подумали, що найкраще буде спробувати. Все йшло добре, поки не зайшла мова про те, що ми хочемо мати ще дітей. Мій двоюрідний брат запитав нас, чи плануємо ми мати ще одну дитину, і коли. Моя сестра втрутилась. Сподіваюсь, ти мав на увазі, що цього разу ви будете усиновлювати. Я знаю, що це не найстрашніша помилка, але те, що вона все ще відчуває себе настільки комфортно, висловлюючи свою незгоду з тим, як був зачатий наш син, показує, що нічого не змінилося. Ми дали їй шанс, і тепер ми знаємо, що все ще не можемо їй довіряти. Наступного дня ми зателефонували моїм батькам і розповіли їм, що сталося і як ми себе почували. Я просто не можу їй довіряти, коли вона поруч з моєю дитиною і можливими майбутніми дітьми. Я справді вважаю, що якщо ми усиновимо дитину в майбутньому, вона, у кращому випадку, буде виявляти якусь упередженість. У гіршому випадку відверто скаже нашим дітям, що одна з них неетична. Ми намагаємося зробити це якомога менш болісним для моїх батьків. Я сказав їм, що ми спробуємо знайти няню для днів народження та інших несвяткових подій, щоб ми все одно могли бути присутніми, але що наш син, звісно, буде з нами на Різдво, День подяки або тощо. Я не прошу їх вибирати між мною і моєю сестрою, але ми повинні будемо знайти інший день для святкування, якщо її запросять на святкові вечері. Або ми повинні будемо рознести в час наші візити, щоб не бути там одночасно. Я вдячний за поради щодо мого останнього допису. Це було, м'яко кажучи, прикро. Ще трішки коментарів і відповідей автора на них. Ні, ні, не ховайте свого сина від днів народжень та інших подібних подій. Якщо коли-небудь і був час змусити батьків вибирати, то це саме той час, не поганець. Автор. Я пояснив це в іншому коментарі, але це завжди було лише тимчасовим рішенням на найближче майбутнє. Ми ніколи не планували робити це, коли наш син стане достатньо дорослим, щоб усвідомлювати ці події. Але ви маєте рацію, навіть робити це зараз створює поганий прецедент, чи не так? Чим більше я про це думаю, тим більше злюся. Якщо ваш син залишиться вдома під час цих подій, то, мабуть, вам теж слід залишитися вдома разом із чоловіком. Або ви всі разом з'являєтесь, або ніхто. Я думаю, ви чуйний батько, який дуже чітко намагається захистити свого сина від негативу, яким є ваша сестра. Підніміть голову, у вас все вийде.
Ви дали їй другий шанс. Ви були справедливі, а вона його змарнувала. Не повинно бути третього чи четвертого шансу чи щось іншого. Я аплодую вам за те, що ви сказали своїм батькам, що коли йдеться про свята, ми будемо святкувати по черзі, щоб вам не довелося вибирати між своїми дітьми. Ви здаєтесь справжнім чоловіком. Я не знаю, що не так з вашою сестрою. Можна було б подумати, що вона буде в захваті від того, що ви принесете в сім'ю дитину, будь то усиновлену чи сурогатну. Вітаю вас з народженням сина та іншими дітьми, яких ви принесете у свій шлюб і сім'ю. Я не знаю, що за проблема у вашої сестри, але ви точно не винні у тому, що намагаєтесь захистити свого сина від усіх цих драм. Я сподіваюсь, ви сказали їй, що вона щойно втратила єдиний шанс познайомитися з вашою дитиною або подальшими дітьми. Автор, я хотів, щоб моя бабуся мала гарний день народження. Я також не мав сил їй щось сказати, бо відчував велику провину за те, що взагалі дав їй можливість побачитися з моєю дитиною. Ми незабаром пішли, і я дуже плакав дорогою додому. Я знаю, що він нічого з цього не запам'ятає, але я був так злий на себе за те, що сумнівався і змінив свою думку. Зараз я почуваюся краще. Я не буду карати себе за те, що простягнув руку миру і спробував. Чому ваш син повинен бути виключений з сімейних заходів? Серйозно, якщо ваша сестра буде присутня, то ніхто з вас не повинен іти. Це нечесно по відношенню до нього. Ви будете ставитися до нього як до громадянина другого сорту. Автор. Це стосується лише найближчого майбутнього. Обставини зміняться, коли він стане старшим. Насправді обставини можуть змінитися навіть раніше. Ми намагаємося зберегти мир заради наших батьків, але їхній комфорт не завадить нам ставити на перше місце інтереси нашого сина. Як мене бісять такі родичі, які сують носа туди, куди їх не просять. Я також не розумію цього, у неї не було вибору, тому вона стала сурогатною матір'ю, щоб у неї були гроші. Мені здається, вибір є завжди, якщо дійсно у людини проблеми з фінансами і це її єдина надія, тоді це дивно, тому що сам процес займає не місяць, не два, не декілька днів, а це займає, мені здається, більше року, тому що поки вона проп'є вітаміни, поки вона стабілізує своє здоров'я для того, щоб можна було підсадити цей ембріон. Тому що якщо у людини немає грошей, відповідно, у неї погане харчування, можливо, якісь проблеми зі здоров'ям, а якщо проблеми зі здоров'ям, тоді не можна підсаджувати ембріон. В цілому, мені здається, тут дуже багато вся, всіляких нюансів, і в більшості випадків жінка дійсно сама хоче просто допомогти, або багато хто я бачила, що таким чином заробляють перший внесок на квартиру за іпотеку або щось на кшталт цього. Тобто багато хто йде на це не заради швидких грошей, щоб ось їх отримати, тому що у них немає за що жити. Багато хто йде, щоб допомогти собі у подальшому, так, заради фінансів, але вони не знаходяться в такій суперкритичній ситуації. Тому це їх вибір. Жінка сама обрала бути сурогатною матір'ю, і вона за це отримує кошти. Тому не бачу в цьому ніякої проблеми. Але повернемося до автора і сестри.
Навіть якщо це сестру сильно хвилює, навіщо вона всім про це розповідає? Просто щоб привернути до себе увагу, тому що ось в мене така думка, і всі повинні притримуватися моєї думки. Типу, кому від цього легше, що в тебе така думка? Ну, є, то є, ну, це твої проблеми. У цій ситуації я підтримую автора і повністю обмежила б доступ цієї сестри до своїх дітей. А що ви думаєте з приводу цієї історії? Погоджуєтесь з моєю думкою чи ні? Або, можливо, вам є що доповнити? Пишіть обов'язково в коментарях, а ми переходимо до наступної. Мій друг за моєю спиною обговорює мого хлопця. Як мені вчинити у цій ситуації? Я двадцять три роки, почала зустрічатися зі своїм хлопцем двадцять сім років, трохи більше місяця тому. Я знаю його вже більше року, він старший брат моєї подруги Анжеліки. Я вперше зустріла його минулого року на вечірці, яку влаштувала Анжеліка. Я познайомилась з Анжелікою ще у школі, але її брата не знала, бо він служив у флоті, коли я її вперше зустріла. Ну, можу зізнатися, що він мені одразу сподобався у день нашої зустрічі. Я могла б розповісти детальніше чому, але скажу лише, що з першої зустрічі я вважала його досить класною людиною. Протягом останнього року ми час від часу зустрічалися і врешті-решт обоє зізналися, що ми подобаємося один одному. З того часу ми почали зустрічатися. Нещодавно я змінила свою фотографію в профілі у соцмережах на нашу спільну. Мій друг нещодавно запитав мене, чи я зустрічаюся з невдахою братом Анжеліки. Я розлютилася на нього і дала йому зрозуміти, що не схвалюю його коментарі. Мій хлопець не невдаха. Насправді він має добре оплачувану роботу і власний будинок. Тепер я дізналася від нашої спільної подруги, що цей хлопець обзивав мого хлопця перед нею. Казав, що не розуміє, що я в ньому бачу, і що він невдаха. Як мені поводитися у цій ситуації? Мій друг хлопець, якого я знаю ще зі школи. Я відчуваю, що мушу йому щось сказати. Чи він не правий, коли так говорить про мого хлопця? Чи варто мені його за це карати? Коментарі? Друзі моєї дружини з першого дня говорили про мене погано, поширювали чутки, неприємні речі. Після шести років разом, два з яких ми були одружені, вона сказала, що більше не бачить себе одруженою зі мною, тому що всі її друзі не схвалюють мене і навіть віддалено не люблять, що, звичайно, не дивно. Всі вони намагалися або дійсно спали з моєю дружиною у якийсь момент. Коротше кажучи, вона сказала, що їй більше потрібні друзі, вона боїться їх втратити, ніж чоловіка. Моя порада – зіткнися з цією людиною. Він не твій друг. Здається, він хоче тебе більше, ніж просто дружити. Твій друг ревнує, бо втратив шанс з тобою. Сподівається, що компанія з дискримінації вб'є клин між тобою і твоїм хлопцем. Він цікавиться тобою ще з школи. Лол.
Він точно ревнує і злиться, бо ніколи не наважиться підійти до тебе. Поклич його, і якщо він не може поважати твої бажання, розірви з ним стосунки. Оновлення номер один. Через кілька днів. Я поговорила з нашим спільним другом Тедді, і він підтвердив, що цей хлопець Ерік завжди мав до мене симпатію. Я ніколи про це не знала, він ніколи нічого не говорив, а навіть якби і говорив, я ніколи не відчувала до нього таких почуттів. Тедді сказав, що Ерік дуже ревнував, коли я почала зустрічатися зі своїм хлопцем. Я нарешті набралася сміливості, щоб зателефонувати Еріку і сказати йому, що я знаю, що він говорив про мого хлопця і що мені це не подобається. Він почав досить несамовито висловлювати своє обурення, тим, як несправедливо, що такий хлопець, як він, не може знайти дівчину, а мій хлопець може. Чесно кажучи, це було трохи сумно. Не сумно в тому сенсі, що мені було його шкода, а сумно в тому сенсі, що це було жалюгідно. Він вигадав у своїй голові цілу нісенітницьку історію між нами, а тепер злиться, що вона не справжня. Я просто ввічливо попросила його перестати говорити про мого хлопця, оскільки він його зовсім не знає. Він знову почав жалітися, що це буде дуже неприємно. Я сказала йому, що ми друзі і ніколи не будемо нічим іншим. Він сказав мені, що не існує таких хлопців, які хочуть бути просто друзями з дівчиною. Тож я запитала, чи він був моїм другом тільки тому, що думав, що я колись з ним пересплю. Він практично сказав, що це була єдина причина. На цьому я закінчила розмову і поклала слухавку. Я дуже розчарована, бо я знаю цього хлопця шістнадцять років, і він завжди був частиною моєї компанії друзів. Ще трішки коментарів з відповідями авторки на них. Мені дуже шкода. Схоже, ти зазирнула за лаштунки, і там було не дуже приємно. Автор, це дуже страшно, але також мене це розлютило. Він навіть не знає мого хлопця, але він вирішив, що той не гідний зустрічатися зі мною і що він не хороша людина. Він нічого не має проти твого хлопця, він просто заздрісний френд-хлопець. Обов'язково розкажи про це своєму хлопцю і попередь своїх друзів. Цей хлопець може вигадати будь-яку дивну витівку, щоб виставити тебе поганою людиною, тільки щоб викликати жалість або зробити себе кращим. Мені шкода, що він такий лайняний. І так, люди можуть дружити з іншими, не сподіваючись на фізичну винагороду. Схоже, він ніколи не був твоїм другом, і тобі буде краще без нього. Автор. Я поговорю про це зі своїм хлопцем, коли побачу його завтра. Цього тижня він поїхав у похід зі своїм братом і їхніми друзями. Все це дуже дивно. Одна з переваг моєї компанії друзів полягає у тому, що сестра мого хлопця також є однією з моїх найкращих подруг. І я не думаю, що хтось із них повірить у те, що він намагається їм розповісти про нас. Оновлення номер два. Наступного дня. Мені довелося чекати до кінця робочого дня, щоб поговорити з хлопцем про цю ситуацію. Сьогодні він повертається з походу і весь ранок провів за кермом, щоб дістатися додому. Після роботи я пішла до нього, щоб побачитись. Він виглядав досить втомленим після довгої поїздки, і, чесно кажучи, я була просто рада його бачити, оскільки не бачила його з суботи. Тож деякий час ми просто розмовляли про його поїздку і мій тиждень на роботі, а потім трохи поцілувалися. Як я вже казала, ми не бачилися з суботи. Нарешті я розповіла йому про ситуацію з цим хлопцем Еріком. Я розповіла йому про те, що він говорив, і про нашу телефонну розмову. Єдина реакція мого хлопця була «Хто?». Він навіть не мав уявлення, хто такий Ерік. Він знає, що той є моїм другом і другом його сестри, але це все. Він сказав майже те саме, що й коментатори тут, що цей хлопець ревнує, і дивно, що він здається одержимий мною. Він не збирається робити дурниць, таких як побити його за те, що він говорив нісенітниці, але він сказав, що якщо Ерік почне говорити дурниці про мене, то можуть виникнути проблеми. Я також поговорила зі своєю найкращою подругою, яка є сестрою мого хлопця, і вона теж майже покінчила з Еріком через те, що він говорив про її брата. Що стосується решти наших друзів, я не збираюсь заохочувати їх припиняти дружити з ним. Це їхнє рішення, а не моє. Але відтепер я точно не буду ходити на зустрічі, де буде він. Я заблокувала його в усіх своїх соціальних мережах і заблокувала його номер телефону. Коментарі? Просто будь обережна. Мені здається, що Ерік точно стане майбутнім сталкером. Автор. Я, звичайно, буду намагатися уникати його, наскільки це можливо. Я також буду змушена поговорити зі спільними друзями про те, що сталося. Я хочу, щоб вони знали, що я не хочу, щоб він через них збирав інформацію про мене. Для інших людей, які читають цей пост і цікавляться, як все так вийшло. Друзі, ось що робить чоловік, який не впевнений і власницький. Я на сто відсотків вірю, що він не знає і не цікавиться, хто такий Ерік, бо знає, що ви з хлопцем міцна пара і довіряє вам. Молодці, що вирішили цю проблему. Ерік обов'язково скоро почне говорити погані речі про вас або вашого хлопця. Тож моя порада така. Коли хтось розпускає плітки, багато людей засмучуються, про них говорять погано. Це неправильно. Якщо або коли Ерік вирішить говорити погано, він дасть вам список людей, які насправді не були вашими друзями. Тоді ви зможете їх відсіяти. А Ерік зробив всю роботу за вас. Це клято чудово. Я пережив розлучення з колишньою дружиною, яка зраджувала, і вона теж говорила погано. Ті, хто мене знає, не повірили, а ті, хто повірили, не мають значення. Це дар. Якщо або коли це трапиться, не засмучуйся, не реагуй, не захищайся. Люди, які справді знають тебе і піклуються про тебе, не повірять у жодне з тих линяних слів. Тільки фальшиві друзі та люди, яким не варто довіряти, повірять у те, що він розповідає. Використовуй це, щоб позбутися зайвого баласту, і насолоджуйся своїм неревнивим, впевненим у собі джентльменом. Це була ціла сага. Ваш чоловік здається дуже зрілим і розсудливим хлопцем, якщо ви заслуговуєте набагато більше, ніж якогось хорошого хлопця. Молодець, що захистили його, а потім розповіли йому, що сталося. Відкрите спілкування – ознака здорових стосунків. Оновлення номер три. Через кілька тижнів. З тих пір, як я почала зустрічатися зі своїм нинішнім хлопцем, я втратила двох друзів, які не могли змиритися з тим, що я не вибрала жодного з них. Один хлопець Ерік, був дуже злий і почав погано відгукуватися про мого хлопця. Я зіткнулася з ним з цього приводу, і ми сильно посварилися. Тоді він надіслав мені серію неприємних повідомлень через Фейсбук. Я відповіла йому тим самим, бо він дуже мене розлютив. Тепер інший друг Тедді каже мені, що це моя вина, бо я повинна була дати Еріку шанс. Він сказав, що Ерік приділяв мені час, і я повинна була б хоча б піти на одне побачення. Я сказала йому, що з самого початку не хотіла зустрічатися з Еріком. Він знову сказав, що я повинна була хоча б дати йому шанс. Це знову мене розлютило, і я сердито сказала йому, що жінки – це не атракціони в парку розваг, на яких можна покататися, якщо достатньо довго почекати. Отже, після того, як минулого року мені розбили серце, я нарешті почала зустрічатися з хлопцем, який робить мене щасливою, а двоє друзів вирішили, що я вчинила щось жахливе. Я сказала Теді, що їм обом потрібно бляха подорослішати. Якщо все, що ти хочеш, це переспати з дівчиною, скажи про це відразу. Не прикидайся, що ти її друг. Принаймні, це завадить їй марнувати час на фальшивого друга. А тобі не доведеться марнувати час на жінку, яка не відчуває до тебе таких почуттів. І ще трішечки коментарів. Ніхто нікому не винен побачення, тому що вважає, що він вклав у це свій час. Лол, забирайся, чувак, прийми свою поразку і рухайся далі. Як хлопець, я не можу збагнути, що такі хлопці існують. Як можна народитися, бути малюком, що ганяється за метеликами і бджолами, вирости і стати таким огидним? Де сталася помилка? Дуже поширене явище. Зі мною це трапилось двічі. Обидва рази чоловіки були друзями, запрошували мене на побачення. Я казала, що хочу бути друзями, вони були з цим згодні, але ненавиділи мене щоразу, коли я йшла на побачення з кимось іншим. Обидва зникли з мого життя за одну ніч. Більше ніяких чоловіків-друзів для мене. Я зустрічалася з одним із таких хлопців. Ми були найкращими друзями, а потім він зізнався мені у коханні і, по суті, змусив мене дати йому шанс. Все закінчилося тим, що він став настільки задушливим і владним, що я навіть не хотіла більше бути його подругою. Я була така щаслива, коли з ним розійшлась. Дівчата, мені дуже шкода, що вам довелося і доводиться мати справу з цією токсичною дурнею. Це хижацька поведінка, і ніхто не повинен її терпіти. Це змушує вас постійно ставити під сумнів усе, кожен намір і кожну соціальну взаємодію. Пе те ес ер виникає саме через такі речі. Я навіть не знаю, з чого почати, щоб виправити таку ситуацію. Я намагаюся зробити свій внесок, перевіряючи своїх друзів і знайомих, якщо вони висловлюють якісь сексистські жарти чи зауваження, і пояснюю їм, чому це погано для всіх. Тобто, авторці двадцять три роки, вони дружать з шістнадцяти. Сім років він думав і не міг ніяк зізнатися у своїх почуттях. І в результаті авторка погана, тому що вона почала зустрічатися з кимось іншим. Де логіка? Я вибачаюсь. І логіка того друга, який каже, що могла б дати йому шанс. Як вона могла дати йому шанс, якщо вона не знала, що він хоче з нею зустрічатися? Їй потрібно було кинути свого хлопця, якого вона кохає, для того, щоб дати цьому другу шанс, чи як взагалі, що робити в такій ситуації?
Але в мене ще є таке питання з приводу приділяв їй увагу. Все залежить від того, як він її приділяв. Якщо вони ходили разом десь гуляли, можливо, він запрошував її на якісь типу побачення, але не говорив їй, що це побачення, постійно допомагав і тому подібне, можливо, вона ним дійсно користувалася і показувала йому, що у нього є якийсь шанс на стосунки. Якщо вона все це робила, тоді авторка поганець. Але якщо вона з ним поводилась як з другом і не використовувала, а просто товаришувала, вони спілкувалися у спільних компаніях і тому подібне, тоді цей хлопець ідіот і його друг так само. А яка ваша думка з приводу авторки? Чи вона мала дати шанс дійсно цьому другові, чи ні? І чи вона вчинила правильно у даній ситуації? Або, можливо, чи ви погоджуєтеся чи ні з моєю думкою, або, можливо, вам є що доповнити. Пишіть обов'язково в коментарях. Також не забувайте поставити лайк і підписатися, бо далі буде ще цікавіше.